Всім привіт, шановні друзі. Хочу вам повідомити трохи, де я працюю та чим займаюся. Я працюю на компанію Спектр Агро. От. Катаюся на такому Рено. Та займаємося ми запчастинами до таких брендів, як от Дойц фар. Це трактора, комбайни у нас. От. Далі Харді, оприскувачі, як навісні, причіпні, самохідні, Сола, сівалки, Дієчі, навантажувачі, Кокерлінг, це ґрунтообробка та сівалки. Маємо в наявності майже 80% запчастин постійно на складі. Можемо робити відтермінування платежу. Можемо надавати кредити як на техніку, так і на запасні частини. Доставляємо по всій Україні новою поштою чи от на таких от красунях, на таких от машинах. Отже, всім, кого цікавлять запасні частини та витратні матеріали до сільгосптехніки, можемо закрити майже всю вашу потребу на вашому сільському господарстві. Тож запрошуємо до співпраці, а також хочу сказати, в описі під цим відео буде <clears throat> мій номер телефону. Такі месенджери, як Viber, WhatsApp. Дзвоніть, пишіть. Буду радий вам допомогти у підборі запасних частин або витратних матеріалів. Всім гарного та приємного дня!